І от від Мелітопольського ми перейдемо до Бердянського напрямку, де нашими захисниками було відбито дві атаки ворога в районі саме Золотої Ниви. Як написав військовий оглядач Костянтин Машовець, на суміжному фланзі п'ятої та тридцять шостої загальновійськових армій противника північно-східніше села Завітне Бажання передовим підрозділам З С У вдалося посунути противника приблизно на сто п'ятдесят метрів. Це, очевидно, має значення виключно у тактичному сенсі, а саме покращує перспективи оборони передових підрозділів З С У у районі Урожайного. І хоча противник продовжує утримувати південно-східніше села, так звану довгу посадку, але безпосередня загроза просуванню противника у південну частину Урожайного, схоже, поки знята з повістки дня. На Мар'їнському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога неподалік Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки, де було відбито вісім атак супротивника. Я додам, що за Георгіївкою відкривається простір на Курахове. Прямо зараз ворог намагається прорватися на Новомихайлівку, село між Мар'їнкою та Вугледаром. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, бої в районі села Новомихайлівка на даний момент носять вкрай запеклий характер. Позиції та опорні пункти постійно переходять з рук в руки. Обидві сторони виявляють значну завзятість та наполегливість у досягненні поставлених перед собою цілей, атакуючи та контратакуючи одна одну майже безперервно. За словами оглядача, в якості нарощування зусиль на цьому напрямку, після взяття під контроль ним села Мар'їнки, противник зможе переспрямувати частини підрозділів сто третього мотострілецького полку, сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії, а також принаймні два полки територіальних військ, які будуть передані у оперативне підпорядкування тридцять дев'ятій окремій мотострілецькій бригаді. Подальше намагання наступати на північному фланзі Вугледарського виступу, очевидно, вимагатиме від командування противника більших ресурсів, що на даний час виглядає проблематичним для нього. Іншими словами, командуванню противника в цій операційній зоні найближчим часом доведеться зробити вибір: або продовжити наступ по напрямку Георгіївка-Курахове, або частину сил і засобів, які штурмували Мар'їнку, переспрямувати по напрямку Побєда-Костянтинівка та перегрупувати по напрямку Олександрівка-Новомихайлівка, Славне Новомихайлівка. Інакше спроба одночасного наступу по всім вищевказаним напрямкам закінчиться провалом, адже противнику просто не вистачить тактичної щільності його підрозділів для штурмових дій. Якщо подивитися на карту, очевидно, йти на Курахове для росіян означає розтягнути свої підрозділи. Для нас це може бути краще з точки зору того, що так буде легше вражати логістику ворога. Ймовірно, якщо вони прориватимуться на схід від Вугледара, то метою може бути вихід на з'єднання з угрупованням, яке рухається на Георгіївку, щоб потім повернути на південний захід у бік Вугледара. На Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити місто. Зокрема, за минулу добу наші захисники відбили шістнадцять атак окупантів у районах населених пунктів Новобахмутівка, Авдіївка та ще вісім атак біля Первомайського та Невельського. Поки ворог не перерізав трасу на Орлівку, є сенс утримувати Авдіївку. Так вважає військовий оглядач, колишній командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий.
В той самий час він зауважив, що якщо З С У вийдуть з міста, то Україна майже нічого не втратить. Він Він пояснив, що Авдіївка від початку великого вторгнення глибоко всередині ворожої оборони. За словами Дикого, захопивши Авдіївку, окупанти просто вирівняють лінію фронту. Натомість для З С У єдине, що зміниться, це відстань для ударів по військових об'єктах ворога у Донецьку. Він наголосив, що З С У підготували лінію оборони. Тому якщо доведеться відходити з Авдіївки, повторення бахмутського сценарію, коли частини, які виходили і мали одразу ж самі окопуватися, не буде. За словами Дикого, військовим в Авдіївці дуже важко, але зважаючи на втрати, які захисники завдають ворогу, тримати місто дуже вигідно і утримувати його варто якомога довше. Своєю чергою З С У продовжують контрнаступати в районі Царської Охоти. Відповідне відео виклали аналітики з проєкту Deep State. На кадрах бійці з сорок сьомої механізованої бригади на М сто тринадцять і Б М П Бредлі швидко просунулися вздовж вулиці Соборна і висадили десант, після чого почався стрілецький бій з росіянами. Аналітики додали, що на даний момент доля цієї групи невідома. За даними Deep State, це не перша контратака в районі Царської Охоти. Раніше З С У вже мали успіхи там. Однак поки що повністю вибити ворога не вдалося, але принаймні йому не дають просунутися. І от в районі Красногорівки воїни З С У знищили російський М Т Л Б. Такі кадри зараз ширяться мережею. Зазначається, що спершу ворожу бронемашину виявили аеророзвідники, які швидко передали цю інформацію артилеристам. Як результат, один постріл, одна знищена ціль. Також в цьому районі військові з першої окремої бригади спеціального призначення знищили російську Б М П. На опублікованому ролику можна побачити, як після влучного удару з протитанкового ракетного комплексу «Стугна» бронемашина почала палати, а зовсім згодом у неї здетонував боєкомплект. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили триста сімдесят одного російського загарбника. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також було ліквідовано сорок одиниць військової техніки. Мова йде про п'ять танків, тринадцять бойових броньованих машин, десять артсистем, два засоби П П О, вісім автомобілів та одну спеціальну техніку ворога. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, в цьому районі противник, очевидно, задіяв вже два танкових полка, хоча, ймовірно, їх певна частина поки перебуває у резерві. Ймовірно, найближчим часом противник спробує прорватися з боку Кам'янки у район піщаного кар'єру. Очевидно, це будуть підрозділи або тридцятої, або сто чотирнадцятої окремих мотострілецьких бригад противника, підсилені батальйонами зі складу одного з мотострілецьких полків територіальних військ. Таким чином, противник явно спробує забезпечити собі зручні вихідні позиції для подальшого просування у бік Авдіївської автобази та району Бревно, а також, очевидно, убезпечить лівий фланг цієї ударної групи від контратак З С У. Окрім цього, ще однією з найвірогідніших дій противника, яка може послідувати найближчим часом, спроба відрізати позицію З С У «Зеніт» шляхом прориву на основну комунікацію, по якій вона забезпечується, дорога Т нуль п'ять нуль п'ять.
Відстань від позиції противника, на які він прорвався по трубам за царською охотою, менше одного кілометра. Але противник може одночасно з атаками з цього боку атакувати у тому ж напрямку і з боку Опитного, що ще більше ускладнить ситуацію на «Зеніті». Варто підкреслити, що ця позиція відіграє важливе значення у системі оборони З С У у південній частині Авдіївки, бо об'єктивно дозволяє суттєво дошкуляти атакам противника з боку Опитного у північному напрямку. Але після прориву противника через царську охоту, а також вздовж вулиці Соборної, загроза оточення цієї позиції ну дуже суттєво зросла. Тим більше, що, очевидно, командування противника має можливість на цій ділянці суттєво наростити свої зусилля.